Привіт.
Іванулька, а що це в тебе за такі ковшики? Диви, які в тебе тут кошовочки такі. Чи що це в тебе таке?
Щенячий патруль.
О, то це, напевно, їхні будиночки?
Да.
О, клас! А ти покажеш нам?
Подивись.
Це ти, напевно, з ними кудись плануєш іти.
Да.
Да? Куди ти плануєш іти? На вулицю?
Да.
О, на вулиці сьогодні дуже холодно.
Угу.
Обов'язково одягніть капелюшки, шапочки.
Угу.
Так? Ну що, показуй нам, хто в тебе тут? Так, так, так. Хто це в нас?
Крепы́ш і скай.
Так, ставимо їх. Ой. Ой! Дітки, дивіться! Іванулечка, а ну давай ти. На тобі скай. Це, напевно, якийсь батут щенячий. Іванулька. А ну, це не батут?
Не батут.
А що це?
Це бубон.
А, точно! Ох, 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 ми зараз будемо всі танцювати. Да?
А третьому буде Еверест і Ліберті.
Хто там? Ага, дівчатка тут в тебе є. А хто ж тут в останньому? А ну дай я здогадаюся, дай я здогадаюся, хто там, хто там, хто там? А ну, Іванулечка, хто там? Так, хто, хто? Хто залишився? Іванка, хто тут?
Гонщик та Маршал.
Ой, а скільки це їх тут? А ну, давай пальчиком. Один.
Один, два, три, чотири, п'ять і шість.
Шість. Напевно, когось не вистачає.
Локі та Зуми
А де ж вони?
заробились.
Ти їх, напевно, забула у бабусі. У бабусі ти їх забула. Ну, нічого, сьогодні наші щенята будуть нам допомагати.
Усе.
Оце, ану, Іванулечко, дивися, що там таке там. Ану.
Так. Ой, Іванулечка, то що ж це таке?
Пазли.
Пазли ми будемо складати?
Да.
Це вже мега цуценята.
Ще великі пазли.
Ой, там якісь великі-великі. Ану, давай подивимось. Ось такі. Тут вони не одненькі. Угу.
Ще не хватає.
Так, і ще не.
У мене ще є великі.
Та в тебе вже їх ого-го скільки багатезно. Ну що, цуценятка? Ох, яка велика пачка в тебе. Ану, покажи. Ого, і тут мега цуценята. З якого ми сьогодні почнемо? З оцього? Напевно, давай з оцього почнемо.
Оцього. Давай.
Давай. Я тобі хотіла ще дещо показати. Сідай поки що, висипай. Так, будиночки ми поскладаємо. Так, і цуценяток повикладаємо. Викладай на лицьовий бік. Хотіла тобі дещо показати. Диви. Тут іще йде плакат у комплекті. У комплекті саме до цих пазлів. Покажи діткам, який плакат. Ось такі пазли і ось, да, доць? Такий самий плакат. Його можна повісити десь на стіну, да?
Да.
Тобі подобається?
Угу.
Також мега щенятка. Це було ось тут у комплекті із пазлами. Так, Івануленька, ну як? Що ти нам скажеш?
Красиво.
Тобі подобається. Бачите, який глянцевий. Глянцевий пазлики такі. Як фото, Івануленька, ніби як фото. Івануля, а ти дивилася мультик «Мега цуценята»?
Да.
Тобі подобається?
Угу.
А що тобі найбільше запам'яталося? З того...
Там є машинята.
Да, вони були такі могучі, да, вони були... Там у нас є смачненьке в холодильничку.
Да.
А я б ще з'їв би таке якусь кісточку смачненьку. О, ого, скільки всього. Так, я бачу сік, напої, щось таке. Ану, пошукай кісточку.
У мене нема кісточків.
Ой, Іванулька, немає тут кісточки. Ну, давай подивимося, можливо, там є якийсь сік. Я поп'ю сік.
А тут є усе і усе.
Так. Що там у нас є смачненьке? Напої, є салатик, є багато овочів. Так. Ну, я поп'ю сік. Дякую, Івануленько. Ти складай поки що, а я поп'ю. Ми складаємо гончика. Івануль, а яке цуценя тобі найбільше подобається?
М, Марсел.
Да. А чому?
Бо я, е, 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 бо він білий.
Угу. То він тобі подобається найбільше, тому що він долматинець, напевно.
Да.
Да? Складаємо капелюшка, диви, зовсім такий, як у мене, Івануленько, диви. Оп, я буду дивитися, як ти будеш складати. Так, гончикові лапки. Давайте подивимося, скільки нам ще залишилося. Так, більшу половинку ми вже склали. Залишилася ще менша половинка. Івануленька, де мій носик? А, ось він, де мій носик. Я думала, Іванка зовсім забула, що в мене є мій носик. Іванка, ти не забула, що в мене є носик?
Да.
Забула?
Угу.
Забула, я так і подумав, що ти забула, що в мене є такий носик. Дітки, а ви знаєте, де у вас ваш носик? Івануленька, покажи мені свій носик. Ну, будь ласка, покажи пальчиком, де твій носик? Ні. Іванула не хоче показувати свій носик. Дітки, покажіть ви свій носик. Давай. <laughs> Не дозволяє. А де в тебе вушко?
Мгм.
Дітки, ну хоч ви покажіть ваше вушко. Ну хоч покажіть тютю, де там ті вушка. Ви ж слухаєте свою матусю і татуся? А хто мені ваф, покаже, де ваш хвостик? А у мене ось мій хвостик. Тудун, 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 тудун. Івануля, де твій хвостик?
У мене був він у бабусі.
Вона забула свій хвостик у бабусі. Ви уявляєте, дітки, а ви свої хвостики ніде не забуваєте? Слідкуйте за своїми хвостиками. О! Так, ну що тут? Ой, ми вже майже закінчили. Так, лапки вже всіх є. Так, очки також є. Залишилася Скай без лапок. Так, так, так. Ой, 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 ой. Ось уже в Скай з'явилися лапки. Вже і Скай з лапками. Так. Іванулька задумалася. Ой-ой-ой, щічки щось там думають і думають. Так, і залишилося два останніх пазлики. Так. Так. Ой, Івануле, а де ще один пазлик загубився? Може, ми його пошукаємо?
Угу.
А давай покличемо наших цуценят.
Я, зн- я знаю.
Давай хтось візьмемо когось на допомогу.
Да.
Кого ми визвемо на допомогу?
Я знаю далекий великий.
Так.
А, а,
Він, напевно, десь ось тут. То вони нам допоможуть знайти загублений одненький пазл.
да.
Де б це він міг дітися?
Угу.
Ану, давайте будемо шукати під стільчиком. Немає. Ой, то вже знову вся команда. Ану, Іванулечко, шукай, шукай, шукай із Скаєм. Ага! Та ось ти де сховався від нас. Ану, покажи нам, Іванку. Він був під килимком, да? Ми його знайшли. Ось тут під килимком він сховався від нас. Так, ану бігом став його на своє місце. Уху! Поплескайте собі в долоньки. Івануля, ну поплескай, яка ти молодець. Ну що, геть такий самий пазлик, як на плакаті?
А де лосі?
Не знаю, тут його щось немає. На цьому пазлику його немає.
І гонщика все не хватає.
Не вистачає, ти бач? Ну, у нас є маленькі, диви, ми можемо маленькі докласти. Ось гончик. Так, Скай, ти полож... можна аж дві покласти. Диви, у нас є велика Скай і є маленька Скай. Да?
І ще одну.
Так, і ось так. Диви, кожен на своєму місці.
І у мене ще плюсовий маршал є.
Да, дітки його бачили в минулому чи позаминулому випуску. Да? Ми ним теж. Ось, диви, Іванулечка, всі на своїх місцях.
Угу.
Ну що, махаєш діткам пока?
Да.
А ми будемо ще складати пазл? Запитай, дітки, вам подобається?
Да.
Іванулі дуже подобається складати пазли, особливо з щенятками. Так?
Да.
Да. Махай пока-пока. Ну помахай, каже, ставте нам вподобайки і підписуйтесь на наш канал.
Пока-пока. Бай. Наш канал.